Ну що, давайте, що треба вам зробити? Вам треба, ну, по-перше, встановити продукт. Я надіюсь, ви вже встановили. Після того, як встановили, він у вас автоматично запускається. Ну, хочу сказати, що він автоматично запускається і тому він тягне ресурси вашого комп'ютера, тому бажано його включати і виключати, коли потрібно, коли не потрібно. Тобто, де-то додатки. Якщо вниз покрутити, у нас є тут SolidWorks Maker. Залежно, що ви вибираєте. Якщо ви вибираєте слово запуск, він у вас буде завжди запускатись при старті SolidWorks, вам це не треба. Або, е, якщо вам конкретно він потрібен зараз, запускаєте його зараз. Кажете, SolidWorks Maker запустити. Все, запустили. Це ви зараз самі повинні будете зробити і е, зробити. Далі. В SolidWorks малюєте деталь такого типу. Е, самі, е, е, скажімо так, кількість отворів, глибину, там все самі вирішуєте. Тобто, ну, щоб було декілька елементів. Створили ось такий елемент, і давайте ми його зараз спробуємо зробити програму. І ви повинні будете зробити. Створюєте кам-операцію новою. Мілінг. Вибираєте. Документ треба зберегти, да. Так, якийсь каталог. Треба створити якийсь каталог, де ви будете працювати. У мене буде ось тут він. Це можна налаштувати. Все, запустився у вас SolidCam. Далі у вас вибираєте, як буде операція зовнішня або внутрішня. Без різниці, вибираєте, яку потрібно, задаєте тут назву операції, кажете ОК. Внутрішній. Далі треба зробити заготовку і зробити ноль деталі. Хоча тут показано, що впереді ноль деталі, потім заготовка, треба йти в іншій послідовності. Вибираємо ось таку заготовку. Вибираємо нашу деталь. І система пропонує такий кубик. Параметри кубика ось тут. Каже, додати куб модель або создати три D-модель. Каже, создати три D-модель. І вона створює цей кубик в SolidWorks самостійно. Кажете, окей. Все, бачите, у вас з'явилася заготовочка, з якою ви будете вирізати. Ось така заготовочка. Далі, ноль деталі. Вибираєте ноль деталі. Вам потрібно буде вибрати ось цю поверхню. Зараз ноль деталі, бачите, знаходиться, вам треба вибрати ось цю поверхню. Е, так.
Так, система координат. Ось не хоче мене вибирати. Так, указать X, указать Y. А, ось, це, ось система координат. Ось система координат. В принципі, хай буде в тій точці. Кажете, окей. Головне, щоб вона була в цій поверхні. Все, создали е, поверхню. Тепер е, треба створити позицію. Все це залишаємо, як було. Все, тепер створюємо програму. Шаблону не потрібно. Зверху у нас, бачите, появилися ось переходи. Добавляємо Solid Cam два з половиною. Так, і у нас ось тут є поверхня, контур, карман, фаска, сверление. В даному випадку вибираємо поверхню. Запускається. Тут по заготовці воно автоматично вибирає, поэтому можете перевибрати, якщо хочете. Ну, в даному випадку все, по нулю деталі. Далі вибираєте інструмент. Вибор на свій, на свій розсудок, але це в даному випадку торцевая фреза. Два рази щелкаєте, система показує фрезу. Задає параметр, ну, сорок міліметрів, сорок міліметрів достатньо. Хай буде нормально, сорок міліметрів. Нажимаєте «Вибрати». Далі уровні. Тут вона е, указує глибину обробки. Тут, в принципі, в першій операції нічого міняти не треба, оскільки у нас е, два міліметри ми зазор дали, от вона два міліметри вибере. Далі технологія. Вибираєте, як буде обрабатываться растровая, равный смежный шаг, только вперед, вперед и назад. Ви самі рішаєте, як вам буде зручніше. Дальше нажимаєте э, «Сохранить и внешнее вычисление». Все, у нас зберегла операцію. Дальше заходите ось сюди, бачите, як вона вам зробила ваш путь. От, от вона подобається, вам подобається, можете нажати на візуалізацію.
Ну, три D-візуалізацію зробимо і дивитесь. Так. Дуже швидко робить. Так, швидкість можна уменьшити. Деталі випадково розвернув. Давайте ще раз так. Щось дуже швидко. О, щас. Ну, тут можемо подивитись, як вона обробляє. Так, тільки єдине, що я випадково дві операції зробив. Бачите? Тому я копію зробив операції, тому лишню операцію удаляю. Так, удалить. І ще раз подивимося на візуалізацію. Тут пора, пора, по-разному можна заходити. Візуалізація, буква В. О, зараз було видно. Так. Срізала. Дальше. Наступний е, операція – це кармани. Вибираєте. А, контур, по контуру обработать деталь. Вибираєте контур. Вибираєте е, создать контур. Контуром буде у вас ось цей елемент. Система, бачите, обійшла контур. Ми бачимо цей контур. Кажемо ОК. Далі інструмент. Вибираємо інший вже інструмент. Тут у нас буде концевая фреза. Е, уж хай залишається шість міліметрів. У нас тут шість міліметрів скруглення я робив, тому я залишив. Далі уровні. Ми мінус два міліметри від верхньої площини і на три міліметри вниз ми давайте зробимо на шість міліметрів. А, тут я, бачите, копірую нажав, тому все розрахувала система. Надіюсь.
Так, не то получилось у нас. Сейчас. Бо давно не брав карты в руки. Поэтому. Так, глубина контура. Выберем по этот, по цей елемент. Минус два. Сверху детали, плоскость старта, безопасность, все задано. Технология слева, пустым проходом. три D. Ну, якщо не виходить, проще удалить. Удалить. І зробити по-новому. Вибираємо опять контур. Вибираємо ось цей тоді контур виберемо. Да. Дивимося, у нас обошло по, по левому контуру. Можно тут менять в какую сторону. Нас це устраивает. Так, инструмент. Ми вже інструмент вибрали, тому просто вибрати треба його. Дальше уровни. А ну тут, тут вона, бачите, правильно, мінус два перша площина, і глибина контура тридцять. Давайте зробимо двадцять п'ять, щоб у нас би, якби лещата там були. Дані сохранить, да, три D. Вот система обробила у нас. Так, только вот еще раз. Вот ми бачимо, що там є проблема у нас. Нічого страшного. Давайте ми виберемо, во-первых, тут поміняємо. В технологіях виберемо. Чому у нас сбой? Тому що у нас короткий цей інструмент. Тому давайте ми зберемо равный шаг по Z, зробимо. Глибина контуру у нас буде сліва. Так, шаг по Z буде п'ять міліметрів.
Тобто, ні, вернее, черновой буде п'ять, п'ять міліметрів. І е, чистовой теж буде п'ять міліметрів. Количество один ход. Сохранить, пересчитать. Бачите, появилась куча-куча проходов. Запускаем объемную симуляцию. І запускаємо. О, зараз, бачите, все спрацювало нормально. Тут, бачите, жовтий, жовтим показано у нас длину нашого інструмента. І ось зараз якраз видно гарно чистовий слой. У нас получалось, проход інструмента йшов нижче. Тобто, нижче. Тобто ми відслідкували інструмент. Наступне, зробили операцію, нажимаємо «Зберегти, не копіювати». Выход. Бачите, наші путі є. Наступне у нас буде фаска. Вибираємо фаску. Так, фаска. Команда фаска не выбралась. Почему? Так. Что, давайте карман пока сделаем. Выбрали карман. Тут все просто. Щелкнули в нижню частину. Дальше вибрали інструмент. В даному випадку шість міліметрів у нас то, що й було. Е, я нажав імпортувати. шість міліметрів, тому що у нас ось цей контур, радіус шість міліметрів, тому я вибрав шість міліметрів. Система е, зрозуміла, що у нас глибина там десять міліметрів, тому в уровні тут вона пише десять міліметрів глибина, і шаг по Z робить по три міліметри. А тут ми можемо указати е, в технології, чи потрібна чистова обробка. Можемо подивитися, отак вона буде у нас обробляти. І кажемо, припуск на стінки нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять. Тобто е, система е, залише по нуль п'ять міліметрів і е, потім е, ще раз на іншій швидкості е, зробить чистову обробку, щоб у нас вийшов красивий е, елемент. Перевіряємо, запускаємо, об'ємна симуляція. Ну, все нормально, островів ніяких не вийшло. Це чернова по три міліметри ріже. Все зробили. <clears throat> Додаємо наступні кармани. Виходимо.
В принципі, якщо кармани одної глибини, ви знаєте, оце, наприклад, цей карман і цей може було одночасно вибирати. Може було б зараз. Ну, вибираємо цей карман. Е, інструмент знову вибираємо шість міліметрів. Той же. Уровні шаг по Z три міліметри. Технології теж робите припуск по нуль п'ять. Даже по, по міліметру давайте зробимо по міліметру. І обробляти стінки за один проход. Може чистову за два проходи зробити. Щоб у нас дуже красивий був е, отвір. Перевіряємо. Геометрія не вибрана. Так, геометрія. Е, треба внутрі щелкнути. От вибрати було поверхню, тоді е, або контур. Тут можна було і контур вибирати. Ну, тут в даному прикладу краще поверхню вибирати. Все, все вибралось. Перевіряємо. Об'ємна візуалізація. Це всі попередні операції показані, як вже виготовлені. Тут щось отображення трошки глючить.
Доброго дня. Тісно до вас в гості.
Сейчас. Нічого, нічого страшного. Зараз я звернусь. Це зробили. Так, давайте і ще один остав. Ну, зрозуміло, що зробити. Зробити один. Так, і ще раз фаску. Чого у нас фаска не хоче получатися? Фаска, фаска. Так, фаска. Тоді фаску зробимо по-іншому. Вибираємо слово контур. Вибираємо е, геометрію, створюємо нову геометрію, создать. Вибираємо ось цей контур. Да. Дальше, е, окей, нажимаємо. Вибираємо інструмент, а інструмент вибираємо спеціальний для фаски. Тут у нас є э, конусная фреза. Да, вот она. Конусная фреза. Вибрали. Е, може подивитись на цю фрезу, от вона так виглядає. Давайте параметри. Параметри: діаметр десять, концевой діаметр давайте два міліметри робимо. І кут сорок п'ять градусів дамо, сорок п'ять градусів. Тут кут повинен бути сорок п'ять градусів.
Ось таку фрезу створили. Обязательно повинен бути ось цей елемент, тобто не, не ноль тут сходитись, а трохи більше. Ну, все, це залишаємо, все інше кажемо вибрати. Тобто отримали таку фрезу, вибрали. Далі переходимо в слово е, уровні, тут все зрозуміло. Зараз ми зайдемо в технології. В технології тут у нас є е, додатково е, текст глибина контура. Тут у нас повинна бути спіраль. Так, вибираємо угол стінок. Я тут нічого не вибираємо. На контурі. І перевіряємо, що получаємо. Ну, получили, все, бачите, е, от у мене щось з відеокарточкою. Ну, отримали якусь. Ну, от якраз у нас проблема а, фрези, що вона у нас слишком висока. Е, треба її здвинути. Так, зараз ми тут знайдемо де тут параметри. Технології у нас справа. Слева. Ну, спробуйте поставити так. В принципі, я спеціально для вас записав відео. Ось це відео я зараз скину. Тут все е, спокійної обстановки розписано. І вам треба от похожу деталь сьогодні нам зробити. Кількість отворів, ну, мінімум два, максимум чотири. Е, розміри деталі, розміри е, отворів на ваше, е, скажімо так, на те, що ви хочете. От якраз, ось тут якраз обработка контура йде, е, вірніше, фаски.
Бачите, якраз показано. Вибираю нуль деталі. Вибираю контур. Бачите, контур вибрався. Контур вибрався. Можна декілька контурів вибирати. Ну, у нас е, з вами один контур. На деталь на цих на отворах не робіть. Е, тільки одну фаску зробите. Бачите, показано, як робити. Все, вибрали. Е, а ще один у нас залишився. Вибрали. Тепер ми запускаємо ось у нас цепочки. Е, інколи треба е, управляти реверсом, в яку сторону, бо порізом буде різати. Ну, по ходу побачите. Інструмент вибираємо, як я вже казав, ось такий елемент, вже готовий у мене був. Уровні все залишається. А, от там, розумів, треба нажати, остаточний матеріал, фаска, все. Зараз тоді зупиню. Ось тут, коли ми робили контур, треба в технологіях вибрати, бачите, міняється SolidWorks, чомусь тут немає у мене. Доработка. Ну, попробуйте зробити, що у вас вийде, то вийде. Якщо не вийде фаска, нічого страшного. Головне, щоб ви спробували хоч якусь операцію зробити і е, зробили. Питання є? Ну, якщо питань нема, тоді е, хто не встановив, встановити SolidWorks. Е, а, то питання, да, є? Так, нема питань, да? Е, і робите простішу програму. І потім мені присилаєте е, в форматі, у вас повинно зберегтись. Оце, зараз я збережу, так, закриваєте, е, зберігаєте. І це зберігається в файлі SolidWorks. От ми вибираємо SolidWorks файл, ось він у мене деталь. І файл SolidWorks, і до неї кам операція. Відкриваєте і присилаєте мені. Тобто, зараз подивимося, де я зберіг. Так, я зберіг в, в каталозі на робочому столі. Зараз ми це побачимо, що, що мені присилати, щоб ви правильно присилали. Так, тут називалась деталь. От бачите, просто ви присилаєте цю деталь, вона буде разом з, з програмою. Бачите?
Все, тоді е, чекаю від вас е, прикладів. Опять же, зараз я пришлю це посилання на це відео, де більш спокійно я все розповідаю. Все. Чекаю результатів. Так.